Каже, не можна. А я кажу, я вже вкрав. І от тут, і коли він підходить до мене там в майстерню, я йому кажу, це все вкрав у тебе. Він дивиться і не може зрозуміти, що я у нього вкрав. От. Ну, це таке спілкування, я щось у них там беру, ясна річ, але вони всі академію закінчили, вони там якось фарби змішують, якісь концепції вимальовують, вибудовують, композиції. Я нічого цього не роблю, бо я орієнтуюсь виключно на внутрішнє відчуття композиції, кольору. Я вважаю, як у мене педагогічна освіта, я дитячий психолог якоюсь мірою, і я знаю, що людина народжується з відчуттям світу абсолютно гармонійним. Просто от його витягли, він кричить, йому страшно, у нього стрес, але у нього вже є гармонія тут в голові. Він все знає. Потім вже це виховання його це все знищує. Цю гармонію перекручує, перемілює, там невідомо, що з цим робить, але відчуття композиції залишається і відчуття кольору. От. І якщо не дуже сильно його виховувати, з нього може вийти дуже, дуже класний художник.